Про ці підприємства ще зовсім недавно кожен киянин міг сказати: це моя власність. Пакети акцій «Київміськбуду», «Київгазу» та «Київводоканалу» належали територіальній громаді міста, бо підприємства стратегічні. За 2009-й, початок 2010-го столичні урядники умудрились продати те, на що у колишніх чиновників рука не піднімалась.
Вся відповідальність лежить на Черновецькому. Він знає про все це. Більш того, його сім'я причетна до крадіжки землі, майна та акцій комунальних підприємств.
На кому відповідальність міскують правоохоронці. Порахували, що шкода бюджету лише від продажу водоканалу та «Київгазу» понад 16 мільйонів гривень.
Київгаз, Київволокно, Київводоканал і таке.
Київхімволокно, Київводоканал,
Це чи те Київ Міськбуд. Порушені ці кримінальні справи, пред'явлені позови там про зупиненню незаконного обігу акцій цих підприємств.
Хто і за якою схемою скупив пакети акцій стратегічних підприємств, таємниця слідства. На депутатський запит Дмитра Андрієвського лише відповіли про нового власника.
Є така компанія «Новий регіон», яка зосередила в себе і хімволокно, і акції водоканалу, Київгазу, і акції Київміськбуду.
Компанія, яка скупила усе київське добро і від якої сьогодні фактично залежить, чи буде вода та газ у столичних квартирах, орендує скромний офіс ось у цьому будинку. Правда, працівників нового регіону тут вже давно не бачили.
Я не знаю, я давно их бачив, а сейчас вот уже, наверное, уже не помню, сколько их и нет. То в отпуску, то это.
Фірма «Фантом» купила 80% акцій «Київміськбуду», 51 «Київхімволокна», 25 «Київводоканалу» та 28 «Київгазу». На самих підприємствах про це ні сном, ні духом. У «Київгазі» про те, що їх продали, дізнались з інтернету.
Если дыма без огня не бывает, наверное, что-то в этом есть. Конкретно ничего не могу сказать. Нет у меня никакой информации, нет у меня конкретных данных о том, что этот пакет акций продан.
Охоронець «Київводоканалу» безжурно стереже свій об'єкт.
Привет.
Бо також не в курсі про оборудки. Тут кажуть, у них все по-старому.
Работаем, как работаем. Вода течет, канализация тоже течет постоянно и регулярно.
Тим часом не найліпші часи настали у столичній будівлі номер 1.
Порушено 5 кримінальних справ.
18 кримінальних справ.
За цими кримінальними справами проходять 8 посадовців, 5 з них мають запобіжний захід, підписка про невиїзд, ще двоє постановами суду затримані.
22 особам пред'явлено обвинувачення, 8 осіб, наскільки я пам'ятаю, заарештовано, 14 підписка про невиїзд.
Чи є серед затриманих причетні до продажу акцій комунальних підприємств, неясно.